Всім доброго ранку. сьомого лютого. Це мій день, мій день народження. Самоліт розбудив. Всім доброго ранку. сьоме лютого. Мені сьогодні день народження. Отак. <laughs> Отак. шоста тридцять. Збираємось на базар. Зараз зайде Наталка та й поп'ємо каву та й підемо. Вже випита, випила три стакани води. Бачите, вчора залишалося, тож зараз додам та й, ну, сьогодні такий буде день. Це, це день на смарку піде. Ну, постараюсь. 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 Побачу, як я постараюсь. О, лебеді сидять, не було, не бачили, а це прилетіли, чи, чи вони не, не улітали ніде. Ну, коротше, хороший знак у день народження, да, Наташа? І моя Наталька. Далю. <laughs> Привіт усім. Так, я вже вдома, зараз поп'ю каву та й буду щось готувати. Та підсмажу м'ясо та картоплі. Особливо не, не буду я тут накривати, а так трішки посидимо, дівчата прийдуть. Та і все. Оце буде таке день народження в мене. Все. Роблю м'ясо по-французьки. Це свинина, відбила, підсмажила, цибулька маринована і зверху ананас. І зараз зверху сир і в духовку. Співаю. Фантазер, ты меня называла фантазер, а мы с тобою не пара, ты умна. Роблю бутерброди. Хоч ні, хліба ніхто не їсть, ну, як ото кажуть, для годиться. Такий м'ягенький, гречаний хліб. Він такий гречаний, як я дівчина. Ну, нічого, так. Щось собаки вже, може, без п'ятнадцяти. тринадцять сорок п'ять. Вже мають десь дівчата прийти. Так. Бутики, бутики роблю. Бутики. Що тут моя картопля?
Картопля вже готова. А я її солила чи ні? Не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Так, м'ясо. Так, солила. Мала насолить. А ті гепають і гепають, слухайте. Задовбали. Так, м'ясо. Бутики. Картоплю. Боже, ну. Ну гепають уже, це жах. Так, печень тріски, наче непогано. Ану. Така кусочки гарненькі. Хороша. Ой, дякую.
З днем рождения!
Ой, дякую вам. Ань, а ну поснімай нас.
Дуй! Давай, давай, дуй!
З днем народження!
Дякую.
Красуня, це тобі подарунок від нас.
Надурили, Таня. Вони не повинні були тухнути.
Дай я тобі. Дай я тебе поцілую. Ну нічого, дякую. Спасибо. Так, ну що, сідаємо за стіл?
Кума, щоб ти завжди була красива, е, як фонтан, і цвіла, як оці квіти.
Як оцей фонтан.
Дякую.
Саме головне, щоб було здоров'я. Все остальне, ми, думаю, наживемо.
Да. Да. Дякую. Все. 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 Так, Наташа.
Розпаковка.
Розпаковка. Що це таке?
Це щоб ми приходили і ти нам
Да.
А ну що це?
у них наливала, а ми
Да.
А ну що ж це таке?
будемо пить.
Показуй. Ух ти, які бокали, боже, красиві, боже.
Так, кума. А це, щоб ти нам
Дякую.
Кохе варила.
варила кофе.
Кофе, да.
Да, будь ласка, любим зелене, може ти друге любиш, а ми любимо зелене.
Я люблю зелене. В тебе очі зелені, да?
Так що, <laughs> так що, кума, будеш нам каву робити і наливати у ці стакани, кума.
Все, дякую. Дякую вам, дівчата. Я дуже вам вдячна.
Можеш нам налить тепер.
Да.
Дякую. Наливаю. Давай мою кольося.
Так.
Все, давай.
Бутилку.
Ну, ти можеш прибрати.
Дивіться, як у нас гарно, смачно. <laughs> Все, день народження.
Таня.
А ну на туди.
А зі мною був красивий тарай-рай-ра, а зі мною був щасливий тарай-ра.
Зараз ми тобі день народження поставимо.
Ага.
Поставимо день народження.
Ага.
Зараз, підожди.
Прическа.
Мої красуньки прийшли мене привітати.
Так, зараз зірка.
День я тебя поздравляем, все искренне, без многоточия. Здоровья и счастья тебе пожелаем, прочее, прочее, прочее. Здоровья и счастья тебе пожелаем, прочее, прочее, прочее.
Я себе знімаю.
Твоем все было тебе, органы были рабочие. Руках, чтоб горело, душа, чтобы пела, прочее, прочее, прочее.
<laughs> Ще не пили, <laughs> ще тільки сідаємо.
Прочее, прочее, прочее.